Полюбити себе – це робота. Це не станеться так за одну секунду. Полюбити себе – це от ваша задача зараз номер один. Полюбіть себе через те, що ви скажете ні, що вам не подобається. Почніть собі казати так. От почніть казати: я собі кажу так. Я буду робити те, що я хочу, не те, що мені треба або мені нав'язують, те, що я хочу. Я буду витрачати на себе час, буду інвестувати в себе, буду займатися собою, своїм тілом, своїм ментальним станом. Це робота на кожен день, тому що простіше казати «я себе не люблю, я нещасна», аніж сказати «чорт забирай, я почну кожен день займатися спортом, ходити, медитувати і кожен день дивитися в зеркало, казати афірмації «я класна, я топова». І це працює. Бо коли ми встаємо вранці і ми можемо послухати медитацію, де ми настроїмося на позитив, це буде працювати, це працює. А якщо ми встаємо вранці і ми зразу погружаємося в негатив і дивимося токсичні новини, то, звичайно, ми і себе любити не будемо. Але це є процес. Це процес, і це в першу чергу треба обрати себе.